Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Цей тижневий цикл, напевно, для тебе та загалом для команди один з найважливіших або найцікавіших, адже готуєтесь прийняти лідера турнірної таблиці та учасника Єврокубків. Які очікування від матчу?
Я б не сказав би, що є в підготовці якісь зміни. Ми так само готуємося, як і готувалися раніше. Так що будемо переглядати суперника і готуватись. Буде дуже цікаво перевірити свої сили. Тож «Динамо» грає в Єврокубках і буде цікаво себе перевірити.
Підготовка проходить в звичайному режимі, так само готуємося, як до е, минулих матчів, і готуємось.
«Динамо» якраз грало виїзний матч Єврокубків у Німеччині. Дорога лише в один бік склала дев'ятнадцять годин, плюс витрачені сили на Лаціо, довге повернення додому. Це на руку нашій команді?
Так, в них дуже важкі переїзди, так склалося. Е, я не хочу казати наперед, на руку це нам чи ні, гра покаже.
Е, Звичайно, в них е, тяжкий графік і переїзди. Це може здаватись, що трохи важко, але я вважаю, що в них повноцінні два склади, в них є е, запас гравців, котрі зможуть вийти, е, підсилити, замінити іншого гравця. І я думаю, вони будуть готуватися на цю гру на сто відсотків.
«Динамо» є проблема з центральними захисниками. Денис Попов лише нещодавно відновився після травми, а у матчі з Лаціо травму зазнав Себальєс. Як можна цим скористатися?
Я вважаю, що в такому клубі, як «Динамо Київ», в них є рівноцінних два склади. І я думаю, що в них з цим проблем не буде, так що будемо налаштовуватись так, як і налаштовувалися. Це не є, я думаю, проблема для них.
Проте і в нашої команди є проблема, яка пов'язана з вилученням Сухоручка у минулому матчі. Чи вже вирішили цю проблему?
А, ну, я не знаю, чи вирішили чи ні, але тренерський склад, е, я гадаю, що вирішить це питання, і е, ми підійдемо до матчу у бойовій готовності.
Твій батько виступав за «Динамо» в свій час, то, певно, з дитинства ти вболівав саме за киян?
Е, можу сказати, що так.
Як відчувається зараз цей момент, коли гратимеш проти улюбленої команди дитинства?
Ну, е, можна сказати, що зараз я вже трохи виріс, да, і я знаходжусь в цій команді, в Лівому березі, і налаштовуюсь на кожну гру. І неважливо, це «Динамо Київ» чи інша команда.
Це буде саме той випадок, коли батько буде вболівати за сина, а не за рідну команду.
<laughs> Не знаю, побачимо, е, буду з ним спілкуватись, е, і запитаю в нього.
Чи дає він тобі якісь настанови на цей матч?
Е, Саме на цей матч ще не спілкувався, але, звичайно, я з ним завжди спілкуюсь і, і може дати якусь пораду, то, звичайно, він це нормально. У нас так.
У зв'язку з ротацією складу останнім часом тобі часто доводиться виходити з капітанською пов'язкою. Що особисто для тебе це означає?
Ну, це, по-перше, це відповідальність. Е- хочеться якомога більше допомагати команді, і, ну, а так то нічого більшого.
Щодо турнірного шляху лівого берега в дебютному сезоні У П Л, то як взагалі можеш оцінити наш старт?
Е, я б сказав би, що не дуже позитивно, бо були матчі там, де ми могли е, забирати очки, але не забрали і, і в першому матчі, і далі. Так що я вважаю, не дуже позитивним, але ми тільки, ми тільки зайшли в прем'єр-лігу, так що будемо з цього робити висновки і рухатись далі.
Квитки на трибуни нової арени на цей матч були розкуплені протягом години. Що особисто для вас це означає?
Ну тож, е, суперник е, Динамо, це ж завжди приємно грати проти сильнішого суперника, тим більше це Динамо Київ, це гарант, так що буде дуже цікаво.
Що можеш сказати вболівальникам, які прийдуть на цей матч, на матч з Динамо?
Е, Приходьте на матч, підтримуйте нас, і я думаю, що ми вас не образимо, можна так сказати.
Якщо є у вас можливість, приходьте на матч, підтримуйте Лівий берег і вболівайте за Лівий берег. Ми вас, ми вам будемо дуже вдячні.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.